Я сама з Вінниці.
Я из Одессы.
Я перукар із Києва.
Звати Аня, я з міста Запоріжжя.
Добрий день, мене звати Майя. Я сама з Вінниці і вже півроку працюю у компанії «Мультикульт». Завдяки асоціації «SVOJA» я знайшла цю роботу. У Фейсбуці я побачила вакансію, заповнила форму і відправила на асоціацію «SVOJA». В подальшому, вже за їхньої підтримки, я пройшла стажування, навчання у Спліті і зараз працюю в Загребі. Тож я дуже вдячна асоціації «SVOJA» за те, що я знайшла роботу, яка мені до душі. Також, користуючись цим моментом, хочу вас запрошувати, запросити до нас, до магазину, скуштувати якісну українську їжу.
Здравствуйте, меня зовут Лилия, я из Одессы. В данный момент работаю в Хорватии, в компании Wolt Market. Я откликнулась на объявление и отправила свою анкету на сайт. После этого меня <laughs> пригласили на собеседование. По приходу на собеседование с нами был переводчик, который переводил хорватский язык. Возможно, кто-то не понимает хорватский язык. Можете за это не переживать. После собеседования я получила колоссальную помощь от SVOJA в сборе документов, которые мне нужны. На данный момент я работаю уже два месяца в Wolt Market. Очень хороший коллектив. Хорваты сами по себе очень хорошие люди. Если вам интересно для старта начать с чего-то начать в новом месте, в новой стране, с удовольствием приходите к нам на работу. Здесь очень много украинцев, которые вам помогут адаптироваться, и вам не будет настолько страшно и некомфортно находиться в чужой стране.
Доброго дня! Вітаю всіх! Я Елеонора, я перукар із Києва, працюю в Загребі в салоні в хорватському. Я працевлаштувалася сюди завдяки компанії «SVOJA». Вони мені підказали, вони були в нас на зустрічі і підказали, що можу розмістити своє резюме і своє, свою об'яву на Фейсбуці в групі тематичної, де шукають роботу перукарі і другі майстри краси. Я послухалась, так розмістила, і ось мене моя шефіця знайшла, запропонувала роботу, і я ще працюю тут. І кого не знаю, запрошую до себе, жінок, чоловіків, дітей, а хто мене знає, вам вітання.
Всіх вітаю! Мене звати Аня, я з міста Запоріжжя. Працюю в Вольтмаркеті вже третій місяць. Я дуже вдячна асоціації SVOJA за допомогу в працевлаштуванні в Хорватії, тому що коли я приїхала в Хорватію, я буквально не знала нічого, ні мову, тільки англійську, хорватську я не знала. І тому це було дуже зручно, коли є така організація, яка допомагає працевлаштуватись, яка вже має готові вакансії, тому що вже є можливість передивитись вакансії, які тобі можуть бути корисні на перший час хоча б. В моєму випадку це став магазин Wolt Market, де я зараз працюю вже третій місяць. Організація дуже допомогла у працевлаштуванні на всіх етапах, на всіх етапах співбесід. Мені дуже зручно було, коли на першому етапі мені перекладали з хорватської, коли я багато чого не розуміла або не знала. Потім також мені допомагали і консультували з приводу, де взяти які довідки, з яких установ. Це було дуже корисно, особливо коли ти перші місяці у новій країні і не знаєш, що, де і як. Мабуть, ще мені також було і морально легше за те, що співвітчизники мої <laughs> допомагають у працевлаштуванні, які вже тут знаходяться і знають мову. Це дуже комфортно, коли є українці, які допомагають інтегруватись у хорватське суспільство за допомогою працевлаштування. Я бажаю не соромитись, не хвилюватись. Завжди можна з чогось почати, підучити мову і далі розвиватись, то не проблема, <laughs> то не проблема. На початку завжди страшно, мені також було дуже страшно, коли на перших місяцях я почала тільки працювати без знання мови, але зараз мало-помалу ти вивчаєш мову, спілкуєшся з людьми, і воно набагато легше. Головне і найстрашніше – це почати, а потім все буде добре.